Всім йоу, друзі! Ну що ж, я обіцяв відоси по плову, але розбирати окремі матчі в їх актуальний момент тупо немає часу. <laughs> Щоб ви зрозуміли, я запишу цей відос, поки ви ще не побачили минулий. Тож, ми будемо з вами розбирати окремі серії, але досить у незвичному форматі, де буде йти прив'язка до окремих подій у команді або до певних гравців. А нас сьогодні чекають дві пари – це Фінікс Кліперс та Маямі та Мілоукі. Тож, не будемо зволікати та let's go! Знаєте, один з найактивніших відосів на моєму каналі був саме про проблематику черепахи у стані пурпурно-золотих. А так як з того часу черепашка знайшов вже нову домівку в обличчі Кліперс, ми розберемо саме їх серію разом із Фініксом, а також як на неї вплила наша зіронька. Взагалі, якщо ви згадаєте мій останній відос про проблематику клубів, то там стосовно Кліперс я задавався одним дуже цікавим питанням. Стоп, а як же я мог забути про слона у ювелірній лавці, хлопці? А контракт Расселу Вестбруку літом хто виписувати буде, а? І що ж сталося з того моменту, на яких зараз колесах Кліперс і що такого значущого сталося у цій серії? Ну, перш за все почнемо з тейку про робота Кавая. Так, це все ще скажена машина, що у своїх кращих кондиціях може бути як крутецьким скорером, так і головною оборонною одиницею. І саме це ми й побачили у першій грі серії. Ось адекватно, хто з гравців міг би зараз стабільно набирати важливі, корисні очки, колотити данки, бути стриманим у клатчі і при цьому захищатися проти гравця рівня ка де. Праймовий Леброн, здоровий Яніс, плей-офф БАТЛЕР. Насправді відповідь куди ж цікавіше. Ніхто. І навіть сам Кавай. Зрозумійте правильно, головна зірка Кліперс з кожним роком все ненадійніша. Кожного чемпіонату він грає менш ігор, хоча віддається все більше. Блін, йому реально треба грати у сезоні по двадцять-тридцять ігор, аби залишатися у формі і бути здоровим к чемпіонату. Ну а вибачайте, навіть при всьому бажанні власника Стіва Балмера це недопустимо як правилами ліги, так і по відношенню до фанатів. Що ж стосовно нашої другої зірки Пола Джорджа, скажу наступне. Так, в його історії останніх років немало факапів, згадайте тільки bubble історію з Pandemic P. Але навіть я ще вірю, що це гравець рівня All-Star, і його реінкарнація все ще можлива. Але бляха, навіть він умудрився зламатися перед самим чемпіонатом. І хто тут у нас таки виходить на перший план, а?
Bro, what are you talking about, man?
Правильно, наша цукерочка Рассел Вестбрук.
Ніколи не думав, що побачу подібний Фенікс момент саме в цій серії. Але це був старий добрий Рассел Вестбрук. Так, він не зробив нічого феноменального. Він не став героєм, не врятував серію, навіть не вніс інтриги. Але моє улюблене величезне таке але він був самим собою. Чи кидав він кирпичі? Кидав. Набрав скажену стату? Набрав. Виглядав лідером? Виглядав. Та навіть гляньте на протистояння, яке видав він проти свого колишнього Дюранта. Лише за це було варто дивитися серію. І що ж нам подарувала ця серія? Черепаху, яку ми давно не бачили. Одразу видно, що тиску на ньому були куди менш, ніж у ел ей, і що йому було варто бути самим собою, а не саппортом чи третьою скрипкою. А знаєте, навіть іншим командам стало зрозуміло, що саме треба для Вестбрука і від Вестбрука. Це дуже специфічний тип гравця, він не про менталітет чемпіоната, не про гайки чи командну гру. Рассел – це про Рассела. Це такий собі шоу-тайм гравець, який є в лізі для того, аби він просто там був. Якщо ви господар контендера, він вам не потрібен. Якщо у вас молода команда, якій потрібен розвиток, він вам теж не потрібен. Ось поверніть його кудись у безнадійний Вашингтон, який якраз не є однією з записних команд. Обміняйте на Біла і буде черепасі щастя. Особисто я слідкую в ен бе а за чотирма колективами. Це Даллас з Лукою, це Лейкерс з Леброном, а також Мілоукі та Маямі. І те, що ми побачили у серії останніх двох, здивувало навіть мене. Трохи новітньої історії. За останні чотири роки ці команди вже третій раз зустрічаються і демонструють досить несподівані результати, виносячи один одного по черзі. Ну ось і цього року доля подарувала нам черговий шанс наблюдати за цим, але при дуже неочікуваному розкладі. З однієї сторони у нас олені, що займають першу сходинку східної конференції, мають прайм Яніса, одужавшого Мідлтона та Холідея і Лопеза, що входять у топ десять претендентів на найкращих захисників року. А з іншої сторони Маямі, що з другої спроби через плей-ін виходять на восьму позицію конференції, мають половину незадрафтованого ростеру, зламаного Тайлера Хіра, безнадійного Оладіпа, супер зрегресувавшого Кайла Лаурі та Джиммі Батлера. Джиммі плей-офф Батлера. Ось ви самі подивіться на ростер цієї команди. М-м, а потім на ось це.
Over the top to Butler. Up and in! Jimmy Butler!
На цю команду та на нього.
Performance already with eleven. Giannis has got seven.
Чесно, я не знаю, що взагалі чекає на Джиммі в майбутньому. Чи отримає він колись гайку або сяде у тюрму за погрози якійсь зірці ен бе а, але він тупо феномен. У ен бе а особливе розуміння посідає таке поняття, як менталітет. І коли хтось підіймає цю тему, то поруч з Джорданом і Кобі тепер мають казати і про Батлера. Такої снаги, бажання та витривалості немає в поточній лізі тупо ніхто. Просто уявіть собі, якби такий характер собі мали Кевін Дюрант, Яніс, Харден, Ембід, вони вже б мали би зайві три-чотири гайки в кишені. Це просто якась скажена та навіть трохи нездорова історія. У мене навіть є якась така собі конспірологічна теорія про те, що Маямі спеціально злили одну гру плей-ін, аби вийти на восьме місце і привселюдно зґвалтувати лідерів конференції. Капітан Маямі тупо не давав і хвилини відпочинку колишнім чемпіонам. тридцять сім з половиною очей, п'ять передач, шість підборів, сорок чотири відсотки трьохочкових в середньому. Це, це просто... Це з мене досить. І знаєте, дуже дивно, що олені нічого не змогли проти цього протиставити. Так, я розумію, Яніс не був здоровий, але це ж лише перший раунд. Ви п'ята команда по захисту. У вас досить глибокий ростер та навіть є кому набирати очки за відсутністю головної зірки. Не знаю, як вас, але особисто мене переповнюють якісь дуже дивні відчуття, бо одна команда, яка мені імпонує, винесла іншу, але таке життя. Дуже мрію про фінал конфи Маямі-Бостон. Але кельти цього року виглядають супер ультимативно, і навіть якщо БАТЛЕР, окрім своїх величезних яєць, зможе ще й команду у фінал донести, то, то це буде історія. Ну що ж, з вас, як зазвичай, підписка, лайки та дзвіночки, а з мене підготовка до нового відосу. Обіймаю вас!